Вірменія та Азербайджан сьогодні можуть підписати мирну угоду на зустрічі в Білому домі. Вона має покласти край десятиліттям конфлікту між двома країнами. У себе Ільхама Алієва та Нікола Пашиняна прийматиме президент С Ш А Дональд Трамп. Саме Вашингтон виступив посередником між ними, фактично усунувши Москву з переговорного процесу. Багато лідерів намагалися покласти край війні, але безуспішно, аж дотепер завдяки Трампу. Так написав Трамп у соцмережі Truth Social.
Well, there's a, a, a very capital, and we're gonna have it.
Також очільники Вірменії та Азербайджану мають підписати сьогодні угоду зі Сполученими Штатами щодо економічного розвитку Південного Кавказу.
And that includes cleanliness and it includes the next, yeah, yeah, you're gonna see a lot more.
Зокрема, це може створити умови для відкриття стратегічного транспортного Зангезурського коридору, який був закритий від початку дев'яностих. В угоді його назвуть «Маршрут Трампа за міжнародний мир і процвітання». Цим маршрутом хочуть пускати залізничну лінію, нафто- і газопроводи, а також оптоволоконні лінії і дозволить переміщення товарів, а згодом і людей.